Вправа 605. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання: х плюс 3, що множиться на 2х мінус 1, відняти 2х в квадраті дорівнює 7. Розкриваємо дужки зліва, х плюс 3 спочатку множимо на 2. То ми записуємо як х, що множиться на 2х, додати, і 3 ми множимо на 2х. Потім х плюс 3 множимо на мінус 1, то ми записуємо плюс х, що множиться на мінус 1, додати 3 ми також множимо на мінус 1. І відняти 2х у квадраті має дорівнювати 7. І виконуємо множення. Х помножити на 2х це буде 2х у квадраті. Плюс 3 помножити на 2х це буде 6х. Х помножити на мінус 1 це буде мінус х. 3 помножити на мінус 1 це буде мінус 3. Мінус 2х у квадраті це дорівнює 7. Є? Зводимо подібні доданки. У нас є 2х в квадраті і мінус 2х в квадраті. Сума їхня дорівнює 0. Можна їх викреслити. Далі у нас є плюс 6х і мінус х. 6х відняти х це буде 5х. Далі пишемо, залишається мінус 3, це дорівнює 7. Є? Ну що ж, переносимо тоді мінус 3 через знак дорівнює з протилежним знаком. То тоді 5х дорівнює 7 було. Зліва було мінус 3, справа буде плюс 3. Записуємо, що 5х дорівнює 7 плюс 3 це 10. Як знайти невідомий множник х? Потрібно добуток 10 поділити на відомий множник на 5. Х тоді дорівнює 10, що ділиться на 5, це буде 2. Переходимо до другого завдання. Тут у нас громісткий вираз, розкриваємо дужки. Спочатку переписуємо без змін 10х у квадраті. Потім 5х мінус 1 множимо на 4, то ми пишемо додати 5х ми множимо на 4, додати мінус 1 ми також множимо на 4. Далі 5х мінус 1 множимо на мінус 2х, то ми пишемо плюс 5х ми множимо на мінус 2х. Далі додати мінус 1 ми множимо на мінус 2х. Так, і це має дорівнювати мінус 4. Є. Множимо. 10х у квадраті записуємо без змін. 5х помножити на 4 це буде плюс 20х. Мінус 1 помножити на 4 це буде мінус 4. 5х помножити на мінус 2х це буде мінус 10. Х помножити на х це буде х у квадраті. Далі мінус 1 помножити на мінус 2х, мінус на мінус буде плюс, це буде плюс 2х. І це дорівнює мінус 4. Є. Ну що ж, зводимо подібні доданки 10х у квадраті і мінус 10х у квадраті. Їхня сума дорівнює 0.
Далі у нас залишається тоді 20х і плюс 2х. 20х плюс 2х це буде 22х. Далі мінус 4. Це дорівнює мінус 4. Переносимо мінус 4 через знак дорівнює з протилежним знаком. 22х тоді дорівнює. Було мінус 4. Так і залишається. Зліва було мінус 4, якщо ми перенесемо, справа буде плюс 4. Міняємо знак на протилежний. 22х тоді дорівнює мінус 4 плюс 4, це буде 0. І х тоді дорівнює 0. Є. Записуємо відповідь. Отже, розв'яжіть рівняння. В першому завданні ми отримали корінь 2, а в другому завданні 0. Є.